Усім привіт! Сат Нам! Сьогодні ми поговоримо про те, які ж мінуси нас очікують, коли ми практикуємо, коли ми медитуємо, поєднуємо своє тіло, розум та душу, своє справжнє я і починаємо краще себе розуміти та відчувати. І так, перший мінус – ви просто більше не зможете просто так лежати на дивані та чекати, коли настане той самий час, той самий момент, коли вам хтось допоможе, коли вам простягнуть руку і дадуть щось на тарільці з блакитною кайомочкою. <laughs> Будете розуміти насправді, що все, що відбувається навколо вас, це результат або вашої дії, або вашої бездії. І ви будете дійсно свідомо обирати, якщо я бездію, отже, я так вирішив, да? Тобто ви не лаєте себе про це. Якщо ви не робите щось, ви цього не отримуєте. І ви це визначаєте, що якщо я зараз не зроблю, я це не отримую. Окей, це мене влаштовує. А якщо ви щось робите, ви знаєте, що ви це отримуєте. Якщо ви дійсно цього хочете, ви зробите, отримаєте і окей, я це отримав, бо я дійсно цього захотів. Тобто і у першому, і у другому варіанті це свідомий вибір, де ви дійсно розумієте, потрібно вам це чи не потрібно. Але е, як відрізнити, да, коли це робиш ти свідомо, а коли не свідомо, просто вам і у першому, і у другому варіанті буде добре. Або ви не зробили, ви почуваєте себе ок, або ви зробили, ви почуваєте себе ок. Якщо ви або там, або там не почуваєте себе добре, це було несвідоме. Угу. Далі. Друге. Тут я розкажу на своєму прикладі, бо це ось прямо зараз зі мною відбувається, тому я, в принципі, і вирішила вам записати це відео, розповісти. Коли в нас з'являються обставини, ми дуже чітко розуміємо, чого так відбувається. Тобто ми не будемо шукати винуватих, да, перекладати на когось відповідальність, ай, це там людина така, ай, тут мені просто не пощастило, ай, ну сталося, як сталося. Ні, коли в нас відбувається щось неприємне, да, щось те, що нас трохи розхитує, ми чітко будемо знати, чому так. Пояснюю. Наприклад, в мене ситуація з мікрофоном. Зараз в мене може бути не дуже якісний звук, бо мікрофон поганий, я його піду здавати. І учора в мене не вийшло його здати, я купила новий, більш дорожчий мікрофончик, і він теж погано функціонує, я і його піду <laughs> сьогодні здавати, обмінювати. І цей процес вже відбувається три чи чотири дні, я не можу знайти нормального мікрофону, щоб він був із гарним звуком і щоб взагалі працював. Чому так відбувається?
Я повинна були за-, була записати ще якраз ось три-чотири дні тому, коли в мене був інший мікрофон, відео запрошення на двадцять один день практик кундаліні йоги зі мною, і я цього не зробила. Я вже насправді не пам'ятаю чому, бо я кудись там пішла, коротше, відклала цей момент, тобто я пішла насупротив собі. Я у собі створила відео, да, як я вас запрошую, що я пояснюю, а, для чого я це роблю. Це було внутрішній такий стан, це був внутрішній порив та запит, але я його заблокувала, не вивела з себе, пішла робити щось взагалі не потрібно насправді. І повернулась до цього вже аж на наступний день. Але ось та, ось той момент, ось та енергія, вона вже пішла. Мені нічого не треба було робити для того, щоб записати це відео. Усі обставини чітко склались під мене, бо я це дійсно щиро хотіла. Як, е, так як це не зробила я вчасно, да, знову ж таки повторюсь, я пішла насупротив себе. Наступного дня, коли я все ж таки вирішила це зробити, ну ладно, вже треба, бо вже це не на такому пориві, не на натхненні, а на такому, що типу треба вже зробити. В мене починаються проблеми з мікрофоном, проблеми там з тим, з іншим. І тепер мені власноруч треба дійсно напружитись, потратити час, потратити енергію для того, щоб обставити біля себе саме той момент, коли в мене він насправді був, да, три дні тому, але я його втратила, я сказала, ай, ні, я б пішла, ще раз повторю, да, насупротив до себе. І тепер я ходжу і парюсь, бо дійсно не можу записати нормальне відео. Ось, який висновок тут? Коли ми розвиваємось духовно, да, як я казала на початку, ми розуміємо, чому навколо нас з'являються не дуже приємні обставини, і ми просто дуже швидко розуміємо та відслідковуємо причинно-наслідкові зв'язки. І насправді це теж іноді бісить, бо ти не можеш <laughs> скинути відповідальність ні на кого. Ти розумієш, що саме ти е, насправді винуватий, да, у тому, що це так сталося. І ти такий, блін, ну треба знов щось робити. Тому якщо вам подобається просто лежати, там, спостерігати, а, не витрачати ніяк свою енергію, просто думати про те, як там у інших, постійно когось звинувачувати, постійно вважати себе, що мені просто не пощастило бути у ролі жертви, то, будь ласка, не медитуйте, вам це не треба. Але якщо ви така більш активна людина, якщо ви дійсно хочете а, розширити свої кордони, якщо ви хочете пізнати, а як ще може бути, будь ласка, приєднуйтесь на практики і розширюйте свій погляд, дізнавайтесь, які ще кольори є у цьому житті. І розмальовуйте своє життя самостійно. До зустрічі на практиках. Гарного продовження дня. Сат Нам!